У кожного українця слово «кіборг» вже десять років асоціюється з українськими військовими та добровольцями, котрі утримували Донецький аеропорт дві тисячі чотирнадцятого. А знаєш, яке значення має цей термін, Кость?
Ну, наскільки я розумію, кіборг – це біологічний організм, що містить механічні та електронні компоненти, котрі замінюють його органи і частини тіла. І, чесно кажучи, зараз у мене це слово асоціюється з нашими протезованими військовими.
Саме до цього я й вела. Мужні, незламні, безстрашні. Один з таких героїв – людина зі штучною рукою, але справжнісіньким гарячим серцем. Спецпризначенець Олександр Соломяний.
І він потребує нашої фінансової підтримки. За мить ми познайомимося з героєм, з його проблемами та досягненнями.
Олександр Соломяний родом з Київщини. У мирному житті був підприємцем, займався ай ті-технологіями та реалізацією екологічних проєктів. Коли розпочалось повномасштабне російське вторгнення, він залишив бізнес і пішов добровольцем на фронт. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання під Бахмутом отримав важке поранення, але продовжив бій з ворогом.
Ми отримали бойове розпорядження і заходили на позиції. На жаль, нас вичислив дрон вночі, і ми попали під обстріл. Мій побратим Артем закрив мене собою, своїм тілом. Власне, він загинув, а я отримав важке поранення правої руки.
Олександр чекав шість годин з турнікетом на руці, допоки побратими вивезуть його з поля бою. Інтенсивний ворожий обстріл не припинявся ні на мить. Лікарі діагностували в бійця турнікетний синдром і були змушені ампутувати праву руку.
Потім я попав в Дніпро, військовий госпіталь, потім попав в військовий госпіталь Хмельницький, дуже чудові лікарі. Після цього попав в реабілітаційний центр Галичина, це на Львівщині, де проходжу основний етап реабілітації. І там я побачив хлопця з подібним кейсом, як у мене.
Тоді й дізнався про столичний центр ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки, де виконують надскладні операції, а допомагає захисникам благодійний фонд «Центр спасіння життя» В'ячеслава Запорожця.
Тому що специфічний в мене випадок, дуже коротка культя і звичайний протез неможливо поставити. Власне, те рішення, яке вони пропонують, це єдиний такий можливий випадок, щоб я міг поставити собі протез і користуватися цією рукою.
Йдеться про новітню технологію – остеоінтеграцію, коли імплант вживляють у саму кістку, а згодом до нього кріплять протез за допомогою перехідника абатмента.
Ці технології заходять до нас в Україну, і ми раді, що приймаємо в цьому участь, тому що ми можемо за рахунок них максимально ефективно допомогти нашим хлопцям.
На біонічне протезування та реабілітацію Олександру потрібні понад чотири мільйони гривень. один мільйон дев'ятсот тисяч компенсує держава, решту надає благодійний фонд.
Тут в спеціалістів найкраще в них і технології протезування, і протези найкращі, тому що більше шістнадцяти імпульсів розпізнає це дуже багато, рука і буде згибатися і в ліктьовому суставі, і кисть буде повертатись, і пальці будуть. Це, це, це космос насправді.
Чоловік щодня наполегливо тренується по кілька годин. Каже, реабілітація вкрай важлива, від неї залежить загальний стан організму. А ще треба навчитись керувати штучною кінцівкою.
Це фізичні вправи для того, щоб не втрачати тонус м'язів. Це спеціальні вправи на тренажері, є біонічний протез, і людина сідає і вчиться ним користуватись. По-перше, треба розробляти нервові закінчення, щоб передавались імпульси, і плюс потрібно оволодіти методикою управління цим протезом.
Коли є можливість, Олександр телефонує побратимам. Каже, хлопці розпитують, як проходить лікування. Комусь він дякує за врятоване життя, хтось дякує за це йому. Боєць мріє якнайшвидше відновитися та продовжити службу, а після війни організувати з побратимами спільний проєкт.
Мені вже просто хочеться, щоб закінчилась війна і займатися своєю роботою, тим, чим я вмію, тим, чим мені подобається займатися. Мені вже хочеться побачити своїх рідних, близьких. Мені хочеться побачити своїх друзів. Мені хочеться піти на могилу побратимів, які загинули. Хочеться, щоб це закінчилось нашою перемогою.
Благодійники відкрили збір коштів для Олександра Соломяного. Відсканувавши ку ар-код, який з'явився на екрані, кожен охочий може допомогти герою повернутися до активного життя та перетворити його мрії на реальність.